О, такі ставочки. Парк. Тут водичка тече з одного в інший. <clears throat> Льодик. Михайловна. Кудись там зібралась. Там наверху якийсь маєток панський. Так.
Можемо пройти туди.
Та ні, то довго буде, пішли. Треба ще ж по роботі їхати. Так, а зараз ідемо до найгарнішого. Що тут у нас є? Так, ось воно. Р- Палац родини Орловських це був колись. Скельний монастир. Там воно водоспад на скелі. Ось отак водичка з нього тече. І ставочок. Такий місточок дерев'яний. Тут теж якийсь потічок. Величезні бурульки. У нас мінус. Морозяка. Ну і тут отак. Там ще грот такий всередині. Ну що, пробуємо зайти? Михайловна боїться, а я такий, що можу і зайти. Тут, звісно, води. Ну, буду сподіватися, що ноги не промочу. Пішли.
У! Клас! А тут що? А тут пише, що якийсь, типу, мабуть, монастир був. Треба буде почитати. Але тут ікона стоїть і хрест. Ну, знімемо шапку, похрестимось. Дуже красиво тут всередині. Да. Якось так. Ну що, виходимо. Головне обережно, бо тут все слизько. Ух! Ого, тут слизина. Так, вимикаю телефон, бо щоб не впустити. Так, вийшов мокрий, звісно, весь. Але зараз ми ще туди піднімемось. Нагору. А, намочило мене. Нічого, головне, вроді ноги сухі, а то таке. Якісь сходинки. Так, а тут що? Ага, тут теж, бачите, якась капличка видорблена. Треба почитати буде. Так, ідемо далі. Напевно, що тут якийсь монастир був. Або є. Фух. На, тут гора. Ось така висота.